Але знову ж таки, все залежить від того, а що там Путін, а що там СІ, а що там Аравія, а що там Україна, а що там Європа, а що там Англія. Нічого е, супердружнього не буде. Давайте так. Всіх вітаю, ви на каналі ТОП. Я Христина Боковець. Сьогодні до нашого інтерв'ю долучається Сейраш. Сейраш, вітаю вас. Да, добрий вечір. Дуже рада вас бачити на СТ каналі вже в новому році. І хочу поговорити з вами сьогодні про найактуальніші, найсвіжіші події. Ми записуємо це відео, я озвучу, 24 січня, і одразу сьогодні це ж. Відео і вийде. Але перед тим, як ми розпочнемо з питань, власне, я хочу звернутися до вас, наших глядачів, обов'язково підтримуйте наш канал лайком, коментарем, пишіть, можливо, свої запитання, які ми обов'язково розглянемо в наступних відео. Ми працюємо для вас і розвиваємося саме для вас. Сиреш, починаємо. Так, інавгурація Трампа 20 січня відбулася, було багато заяв. Ми обов'язково про по всім майже сподіваюся, пройдемося. Але хочеться розпочати з того, що стосується безпосередньо України у своїй промові. Трамп абсолютно не згадав Україну. Чи можна це вважати поганим знаком для нас? Ні, абсолютно ні. А що він має нас згадувати з іншого боку, якщо немає що сказати? Ми просто передивлялися подібне питання відсутності заяви, бо це не предвиборна більша компанія. Ти не можеш більше робити гучні заяви. Я завершу війну за один день. Ніякого плану не було. Як такого були намітки на те, як можна діяти, і ніякого плану поки немає. Тому і говорити про Україну нема що от тому його політика будується на, на чому. А зробити як правильно сказати, я знову зроблю Америку великою, да, от якось в тому ключі в нього заяви. Ну так, а де в Великій Америці Україна? Він топить на внутрішній сегмент виборця, а не на зовнішній. Так, добре, ми обов'язково поговоримо про ось ці всі його заяви зробити Америку великою. Трошечки ще повернемося до України. Я зараз зацитую власне Трампа. Ми вимірюватимемо наш успіх не лише за битвами, які ми виграємо, але й за війнами, які ми закінчуємо. І можливо найважливіше за війнами, які ми ніколи в яких ми ніколи не братимемо участь. Чи можемо подивитися, бо можливо ви дивились, війна в Україні стане для Трампа тією, яку він закінчить, чи тією, в якій він не братиме участь, навпаки? Тут скоріше ту, яку він хоче закінчити, тому що на ній дуже багато зав'язано на нашій війні і про Європу в тому числі. А війни, в яких Штати ніколи не брали участь, це скоріше, бо деякі сутички, які відбуваються навколо Сходу, Ближнього Востоку, там, де США не буде втручатися на за будь-яких умов. Тобто там, ну, коротше, така собі політична історія, де ми з вами зараз, знаєте, в що скочуємося, я вам скажу в розбір моменту, я розумію, на що ми це робимо, але це виглядає. як... А що він почухав ліве вухо, а не праве вухо. Знаєте, типу деякі заяви є виключно заявами, які написав гучними заявами, які написав редактор. Все, не більш того mm -hmm. але все ж таки кілька днів тому а, Трамп закликав Путіна зупинити війну проти України і укласти угоду, оскільки далі як, от власне він заявив для Росії буде тільки гірше, але Формулювання Трампа було досить цікавим, оскільки він сказав, що він не хоче нашкодити Росії, любить російський народ? Наскільки я пам'ятаю, здається, назвав їх друзями, і що він хоче мати хороші стосунки з Путіним. З цього в мене до вас декілька питань. А перше, які ж такі умови у цієї угоди США можливо пропонуватиме Росії? Mm, так там питання мається на увазі е, не зовсім розумію запит, що які угоди США будуть пропонувати. Так так, ну дивіться, дивіться, Трамп сказав, що з одного боку Росія має завершити цю війну з іншого боку, він дуже так люб'язно декілька разів повторив, що о, ми з ними друзі. Він має хороші стосунки стосування у цьому, і так да так у цьому форматі, так. ну так там далі є продовження, на яке можна відповісти словами що того Трампу пов'язане з економічним тиском. Типу, мені дуже не хотілося б відрубати вам руку. Знаєте, умовно кажучи, але якщо ви мені не залишите вибора, я відрублю. Вам руку звучить це приблизно так, якщо перекладати з Трампівського на людський. Ну, типу, мені б дуже не хотілося, а ви мені імпонуєте, але мені не хотілося б рубати вам руку, але мені доведеться її відробити, якщо ви не будете робити так, як я хочу. А хоче він зупинити це у а от варіанти, як це зупинити, буде залежати напряму від того, коли він з усіма поговорить з приводу того, хто які важелі тиску, впливу, які гарантії безпеки, може у цьому всьому дати. Тобто, ми просто розглядали ці питання вдолі впоперек з, з понеділка, і я там в деяких моментах уже карти не беру, тому що я знаю я я вже я вже розумію контекст просто того, що вже було надивлено з цього питання. Там все просто він зараз буде комунікувати з, Я про Трампа. Потім він буде комунікувати з Росією. Він буде комунікувати з Україною, він буде комунікувати з Європою. Він, скоріше за все, буде комунікувати з Саудівською Аравією або біля того, збере з усіх інформацію. Зрозуміє, хто на що здатен, хто які гарантії дає, хто в які. Схеми вписуються у випадку чого, а далі, і виходячи з цієї інформації, він буде розуміти, який тиск можна там робити на Ерефію або не робити, що пропонувати, хто на що погоджується. Коротше, оця вся історія. Тобто йому треба зібрати аналітичні дані, і цим він зараз і буде займатися. Звідти комунікація з зінпіням, звідти бажання поговорити з Путіном, звідти комунікація з командою Зеленського, звідти заяви про нефтяні ринки і економічний тиск на Росію. Все. Умови миру чи відомі вони, чи, наприклад, можливо, Трамп вже знає, які ці умови могли би бути. Або ну там не Трамп, я так загально там Амер... Амер... Там є. А... Ні, там є з того, що ми дивилися на сьогоднішній момент. У нас ще немає чіткої картинки. Там ще ніхто ніякий план 100% не підписав, не запровадив. Не сказав, що він є єдиний і нерушимий той план. Ні, є напрацювання, але знову ж таки все залежить від того, а що там Путін, а що там сі, а що там ара. А що там Україна, А що там Європа, а що там Англія? Ну тобто, це пункти, які залежать від інших країн і інших комунікацій. А отже, вони можуть змінюватися. Є пункти, по яким треба пройти. Знаєте, це як дуже умовний сухий план. А далі він буде обростати вже е, якимись деталями по мірі того, яку інформацію аналітичну буде отримувати Трамп від різних комунікацій і різних е, заяв. Ну, в приватних, безумовно е, якби розмовах за закритими дверима, а не публічних. Я, що там буде Тобто. Залежить, як буде реагувати Макрон, він скаже, да я відправлю в Україну своїх миротворців. Ага, Галочка, Макрон за, а в Шольц проти а Аравія сказала 100% депенгане нафту. Якщо що. і якщо не що, теж депенгане на всякий случай. Знаєте, ну типу, все, із-за цього формується важелі і картинка. Все, зараз ми маємо скоріше сухий стовбур, на який мають бути нанизані деталі але. Але немає плану. От у чому прикол. Його і не було у Трампа. Були, був, ну, був стовбур. З самого початку був стовбур, а далі, типу, знаєте, як там? беремо коньяк, імпровізуємо. Оце приблизно зараз така історія відбувається. Угу. Зустріч Трампа з Футфаним. Чи о, відбудеться вона найближчим часом? У мене випадало. О, на тому тижні не на цьому, на тому тижні в мене випадало о, приблизно. Планується як мінімум її б хотіли би провести найближчими восьма тижнями, тобто два місяці. Протягом двох місяців це було тиждень. Можливо, назад. Але ми можемо зараз подивитися, бо вже тиждень не зміни. Не змінилася картинка. В понеділок перевіряли та сама історія приблизно два місяці. Приблизно два місяці. Спочатку, скоріше за все, буде телефонна розмова, а далі е, дуже ймовірна зустріч десь на нейтральній території. Але плануватися воно буде протягом двох місяців. Можливо, дивилися також, що варто очікувати від цієї розмови? Нічого е, супердружнього не буде, давайте так воно випадає достатньо напруженим, достатньо агресивним і достатньо отак, от, знаєте, два барана б'ються один об одного. Ну, тобто, в мене сам дивіться, яка історія. І ще перед інаугурацією Трампа. Ми коли з вами дивилися питання, чи пропонував же Трамп щось Путіну. Випадало у всіх так пропонував. Я дивилася, і в мене випадало і ще тоді. Я казала про це на ефірах. Ще того року: про те, що Путін відкине Трампівську пропозицію, і він відкинув першу Трампівську пропозицію, бо у нього є своє. Трамп не буде під під васала. Розумієте, він глибоко поважає Росію, коли Росія стоїть на колінах, але не коли вона рівний партнер. Треба Трампа розуміти, це глибока повага до бізнес партнера, який тобі дозволяє заробляти бабки, але це не означає, що ти його сприймаєш повноцінним конкурентом. Розумієте, це різна градація великої поваги Трампівської. Я тебе розглядаю як бізнес-партнера, з яким я вигідно можу торгувати там. Да, і е, мені буде вигідно з тобою співпрацювати, але це не означає, що я буду вестися на твої якісь оці, а Путін намагається пропухнути свою історію. Трамп її не буде приймати. Тому ми маємо достатньо серйозний конфлікт інтересів, звідти й напружені заяви про те, що ну я відроблю тобі руку, якщо ти не погодишся. Зеленський також буквально, здається, ось вчора заявив, що вже вони працюють активно на зустрічі також з Трампом. Чи відбудеться ця зустріч найближчим часом? Hmm, працюють і поки працювати будуть. Так, да, зустріч відбудеться, але її, скоріше за все, з того, що в мене випадає, будуть намагатися спланувати після розмови з Путіним, а не до. Ага. А що чекати від цієї зустрічі? Нічого зараз не можу вам з цього приводу сказати, бо не зрозуміло, що у них там з Путіним до кінця буде в їх приватних телефонних розмовах і так далі. Тобто контекст зустрічі української сторони із Трампом буде залежати від того, яку аналітичну о, картинку він буде мати на момент цієї зустрічі а тут ще нічого не відбулося, щоб це дивитися. Ми будемо дивитися це, от по мірі по мірі зустрічі, розмов і якихось моментів. Я у вас запитувала це питання до інавгурації, повторюю його зараз. Можливо, що змінилося, можливо, навпаки, нічого не змінилося. Які два-три основні кроки зараз варто нам чекати від Трампа після інавгурації? А ми їх уже в принципі бачимо про аналітику з вами і збір даних ми вже з вами. Поговорили, що він буде збирати дані, розуміти що, куди і як, з приводу того, що вони переглядають допомогу Україні, це логічно абсолютно зі сторони Трампа і не тільки України, те, що він доробить аудит бюджету, куди йдуть штатівські бабки, це теж. Абсолютно нормальна історія картинка. І забігаючи наперед, там у мене випадає е, момент, що нам у нас буде допомога, нас не залишать без допомоги. Там буде передивлено якось хитро. Воно буде через Європу, але все одно у нас буде від штатів е, ну якби фінансування. Якась допомога у нас від штатів буде. Це не так, що ми там зовсім без допомоги полишаємося Тобто, воно є е, от це ну такий момент, і е, тиски. Він буде, ну все, що можна очікувати від Трампа, і це не тільки в пряму Україну, це тиск. Mm. Тиск на всіх і вся. Тобто, цей дід буде будоражить простір навколо себе. Він буде тиснути. На Канаду буде тиснути, на Гренландію буде тиснути, на Китай буде тиснути, на нас, на Росію. Ну, коротше, до всіх, до кого дотягнеться. все. Mm. Так, давайте трошки повернемося ще до його інавгурації. Ось один такий, як називають його в інтернеті, небачений курйоз, що Дональд Трамп став першим президентом США, який під час інавгурації він не поклав руку на Біблію. Що це може означати? Зараз... Mm -hmm. У мене випадає, що це скоріше за все, все таки сталося, але в рамках якоїсь більш приватної історії. Це не було публічно, можливо, це було повторенням заяв у вже в закритому форматі, коли він робив якісь внутрішні заяви, поклавши руку на біблію. Ну тобто, а він не зобов'язаний це робити за американським законодавством. Це було навмисно? Чи це була випадковість? Mm -mm. Ні, це вообще не нав мене не випадає це навмисно історію. Трамп був у стадії короля Кубків. Емоційне піднесення мене переповнювали емоції, вообще завтикав. Я, моя задача була говорити, доносити думки. Mm -hmm. Ой, так, за останні кілька днів і тижнів Трамп зробив дуже багато таких гучних заяв. Знову ж таки, надзвичайний стан на кордоні з Мексикою назвав Панамський канал дурним подарунком Панамі. Потім а, а, за Гренландію сказав, що вони хочуть її при... приглянув собі, так би мовити, Гренландію, і також а, планує накласти космічні тарифи на імпорт з Канади, Китаю та Мексики. Питання з цих от всіх заяв чи не призведуть ось ці такі такі епатажні, гучні багатьом незрозумілі кардинальні зміни ідеї до якихось міжнародних військових конфліктів? Можливо, це причини такий знаєте військовий конфлікт ще один, але вже безпосередньо з Америкою. Військових конфліктів навряд чи а от питання економічних тисків, так, і економічних усіляких зіткнення, нестабільних ситуацій це да. Але е, всі заяви Трампа зав'язані на грошах, абсолютно всі. На вигідності вкладів цих грошей. Я розумію, чому йому цікава Канада. Там велика кількість родовищ нафтових і газових. А вони хочуть відновити він же зняв. Що він зробив? Він же відмінив байдановський е, е, запрет на видобуток нафти та газу в тому числі. А залі де у нас правильно в Канаді, в тому числі. Антимиграційна політика у Штатах зрозуміла. Я не хочу видавати по собі всім кому не лінь. Той, хто не працює. Економія коштів, економія коштів, бо Трамп мислить як бізнесмен. Гренландія класна площадка для того, щоб розміщати бази. Він все продумує на момент бабла. Бабла і військової мощі. От і все, а тиски будуть будуть нестабільні, але скоріше фінансові, економічні, політичні Знаєте, такі напруження, ніж військові. Тобто, це тут вообще не про військові. Тут все на баблі зав'язано. Все. Але в мене звідси інше питання: це більше зараз такі його а, намагання показати, заявити про свою силу, і це більше залякування, чи це реальні наміри забрати собі Канаду. Панамський канал, і так далі, не зовсім забрати собі Канаду, дотиснути на Канаду, що Канада захоче бути ще одним штатом Америки. Це трошки різні речі. Тиск, я ж кажу: кредо Трампа, тиск на всіх, кому де йому цікаво, як бізнесмену. Все, це тиснути на партнерів і тиснути на, грубо кажучи, твого опонента бізнесмена, щоб він підписав той контракт, який потрібен тобі. Так, ще одна дуже гучна постать, яка зараз активно переплітається з Трампом. Це Ілон Маск, і мені здається, зараз топ обговорювання в інтернеті. Це його нацистське вітання під час промови, коли він правою рукою вдарив себе в груди, а потім викинув цю руку а, нагору. Сейра, що це означало? А, ну, по перше, це не зовсім нацистське вітання, бо нацистське вітання воно з долоною, да, направленою. А там Ой, була наскільки я пам'ятаю, а, а рука направлена таким чином, або рука направлена від грудей, як зробив він. Ось такий отакий джез, бо це до римського до римського вітання. Це якраз не той викид, який є. У нас дуже багато чого свого часу спаплюжила і перекрутила а, ну, якби нацистська Німеччина. Розумієте? І і італійський фашизм. Ну, дуже багато чого корективу внесли в те, що не несло такої ідеології, інколи дійсно не несе. Чи е, вважати е, маска ну, зовсім вже того? Да, Можна абсолютно. Він той ну він правда, він трошки не від світу сього. і в нього є і, скоріше за все, якісь аутичні спектри. Ну, тобто, коротше, особливий дядько. Глобаліст, особливий дядько. На нього треба дивитися крайні філософськи. Чи обурив мене його жест? Ні, чи вважаю я передивлялася і зараз передивляюся, чи є він відсилкою там на фашизм, на, на нацизм, на щось подібне? Також не зовсім ага. чи є це а, проявом якоїсь емоційної промови, в якій він хотів продемонструвати серйозність якихось намірів. Так. Да. Бо зіга робиться не так коротше, друзі. Зігують не так, як зробив Ілон Маск. Все, на цьому можна розходитися. Я зрозуміла так. Ще питання теж буде про маска. Наскільки ось цей такий дивний дядько глобаліст буде мати сильний вплив на Трампа, зокрема на зовнішню політику, яка нас ну звісно, як українців цікавить найбільше. На Трампа ніхто не має впливу. Давайте змиримося з цим фактом. Він може всіх послухати, встати зранку і сказати, все фігня міша, давай по панове. Понімаєте, як було в нашому прекрасному харківському мемі. Ну, типу, на нього не мають впливу. Цей дядько сам собі на умі. А от те, що та маскові дуже вигідне близьке спілкування із Трампом е, на бабках. Оце е, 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 виділення коштів на е, індустрію космічну, на розвиток його бізнесу, цю всю історію. От для чого маску потрібен Трамп. Mm -hmm. Ще одне питання, яке обговорюють активно по всьому світу, і в інтернеті. Зокрема, чи буде президентство Трампа початком кінця для Америки як наддержави? Чи є у якихось країн можливість зайняти це місце Америки? Це, ось, зокрема, питання з наших коментарів. Прямо кінцем Америки Ні, ні, ми за його президентство, хоча з його ризиками тут ще є моменти, пов'язані із тим, що він дуже багатьом кому сидить отут, і я не здивуюся, якщо його на якомусь етапі захочуть прибрати, бо ці тенденції по ньому по Трампові прослідковуються постійно. От що. Якби замахи, намагання коротше, вся оця історія. А, от і е, причина його закритого е, і закритої інаугурації – ніфіга не мороз, хай не трендить. Ми дивилися там скоріше за все була е, інформація про замах. Бо і у мене навіть випадало, що є ризики замаху на Трампа в період його інаугурації, і його якби її перенесли в закрите приміщення, а не на дворі. Ну, типу, бо щось там планувалося, і таких планувань буде ще. Воно випадає, він в зоні ризику, але е, я не скажу, що він вгробить Америку. Ні, тут будуть дуже спірні рішення. Вони випадають. Тут можуть бути якісь економічні на напоча... ну, там, десь провали і невигідні економічно-політичні рішення. Але в цілому Америка з Трампом виглядає не гірше того, як вона була при Байдені. Давайте так не гірше, бо Байден наворотив достатньо зі своїми занадто такими знаєте ковиряннями в носі до значних проблем, до кризових проблем, які, ну які є. Чи є хтось, хто може порівнятися в принципі і близиться до штатів по сферах впливу, тут у мене є єдиний кандидат це Англія, яка буде намагатися розширювати свою сферу впливу. Mm -hmm. От і все. І Але... достатньо успішно. Америка не паде умовно. Ні, в Америка не паде. Америка може бути в зоні турбулентності, але прямо Америка не паде. Е, от. А Англія буде стрімко намагатися набрати собі е, давайте так, нових колоній, повернути собі е, велич, але колонії, колонії Англія буде добирати іншим шляхом, ніж колись. Колись це був військовий, зараз це політично економічний Сереж, ми всі знаємо Трампа як такого досить контроверсійного чоловіка, як ми називали з досить такими шокуючими заявами, не зовсім завжди всім зрозумілими поглядами. І останнє питання в мене буде тут до того, чи доведеться українській владі аби задовольнити певні бажання примхи Трампа іти на якісь кардинальні поступки, аби не втратити ось цю підтримку Америки. Ми вже йдемо. Ми що при Байдені йшли, що при Трампові будемо йти, бо ми з вами об'єктивно знаходимося в певній залежній позиції. До останнього деякі моменти будуть намагатися нами відтягуватися максимально наскільки це можливо. Але якісь, на жаль, не зовсім ну давайте такі для нас приємні моменти, які буде нав'язувати нам команда Трампа або Трамп нам доведеться прийняти. Ну, тобто, у нас під великим питанням, наприклад, зараз обставини, при яких наших змусять прийняти е пониження призовного віку. Це не найближчий час, і це випадає і ще у такому знаєте, моменті зародку. Бо в мене постійно прийняття цього рішення зав'язано на купі якихось подій, які ще взагалі не сталися. Ми це говоримо скоріше більше про весну, ніж взагалі про зиму. І от, наприклад, призивний вік там це питання воно може бути прийнято за умови, якщо стануться якісь інші події. Вони ще не прийшли, а отже, рішення ще не прийняте. і наше від, від цього рішення Максим. Максимально намагається пропітляти, дистанціонуватися, зробити типу, щоб Трампу задовільнило, але не зовсім у вигляді. Ну зараз ми частково там, наприклад, пропишемо, що там тільки оця категорія молодих хлопців і дівчат Підуть, а оця категорія, а ці інші не йдуть там, тільки цей відсоток. Коротше, ви зрозуміли, типу, от такі от рішення у нас висять у повітрі, але вони зав'язані не тільки на тиску Трампа, а на те, що яку картинку політичну ми маємо загалом. Тому да нам доведеться йти на певні поступки цього старого веселого діда. Тобто стосовно до речі, це зниження мобілізаційного віку, це теж тобто обговорювана тема. Це не будуть, як зараз всі говорять, що конкретно з 25 років знизять до 18, Це все ж таки будуть якісь певні наші, наші намагаються зробити все, щоб це не було, щоб це не було різким. Щоб це не було у, у, у такому родському пониженні, щоб це взагалі не приймалося бажано. Давайте так, щоб це взагалі бажано не приймалося, але ризики того, що вони можуть це прийняти із з, з, виходячи з певних обставин, які нам можуть виставити, так. Mm -hmm. Я зрозуміла. Дуже дякую, Сереж, вам за інтерв'ю. Наші глядачі ще раз вам а, нагадаю: обов'язково пишіть свої коментарі, ставте запитання, ми їх озвучуватимемо в наступних ефірах. Ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, аби бачити наші відео. Тому що, зізнаюся, часто останнім часом ми потрапили трохи у тіньовий бань, і навіть ті люди, які на нас підписані, просто не бачать наші відео. Тому підтримайте канал, ми працюємо для вас. Сереж, ще раз вам дуже дякую і до наступної зустрічі.